Вітаю глядачів нашого каналу. Як пройшов день у Стрию уже за мить. Для вас працює Микола Бойків, не перемикайтесь. Люстрація по-стрийськи днями засідав антикорупційний комітет міста. Обговорювали питання медицини та архітектури. Більше того, його члени домоглися присутності в о головного лікаря райлікарні та навіть головного архітектора міста. Проблеми лікарів швидше міжусобні. Завідувач поліклінічним відділенням районної лікарні Наталя Подолянчук написала скаргу на свого шефа Ігоря Мамчія, виконувача обов'язків головного лікаря, який нібито мучить її перевірками та доганами. А от Олександр Похило і його земельні увертюри більше зацікавили громаду. Через страх перед нею останній прийшов зі своїм сином-депутатом. Більше про це далі.
Ось уже другий рік, як районна лікарня не має господаря. Після того, як на пенсію пішов головний лікар районної лікарні Василь Круць, довго шукали гідного кандидата. Потім призначили виконувачем обов'язків Ігоря Мамчія. Саме на цю персону й скаржиться ось ця пані. Наталя Ігорівна, завідувач поліклінічним відділенням районної лікарні, офіційно звернулася до антикорупційного комітету з проханням допомогти розв'язати конфліктну ситуацію. За словами знервованої жінки, таким є її стан здоров'я щодня. Ігор Васильович, заручившись підтримкою головної медсестри та ще двох підопічних, хоче вижити її з лікарні. Виконувач обов'язків головного лікаря нацьковує на поліклініку перевірки, дає догани, а її підлеглих винуватить у тому, що час від часу їх немає на робочому місці.
У мене санітарки, отець знає, санітарки щодня ходять в капличку і моляться, щоб було сьогодні благополучно пройшов день, щоб ніхто нікого не чіпав. Ну таке я цілий світ не бачив. Я говорила до Ігоря Васильовича, неодноразово зверталася. Ігор Васильович, старша медсестра, яка є в складі отої команди, яка збирає підписи. Ну, будь ласка, поговоріть з нею. Ну, можливо, перевести її в друге відділення, можливо, якусь ротацію зробити.
Ось і тепер Ігор Васильович питає в очільника відділу, чому вона тут, в той час, коли на неї чекають хворі.
З поваги до вас, як головний лікар, я прийшов, а тому мав би її спитати, що вона в робочий час має тут робити. Коли в даний час їй держава платить, перепрошую, в даний час держава їй платить гроші, що вона на роботі. Як за поліклінікою мав підписати і больничні, і довідки.
Звинувачень на свою адресу не приймає, каже, вся біда в тому, що Наталя Подолянчук досі не знайома зі своєю посадовою інструкцією. До слова, саме зараз цей документ затверджують у Львові. Там же, в обласній раді, клопотання від колективу лікарні. Голову обласної ради пана Петра Колодія просять усунути завідувача поліклінічним відділенням із займаної посади.
На протязі двох днів вона буде підписана, і я дам можливість Наталії Ігорівні ознайомитися, і щоб вона нікому не розказувала байки, що їй має підчинятися сім поверхів.
Є конкретно поліклінічний відділ, де вона є завідуюча.
Михайло Алєксєєв, голова антикорупційного комітету, він же керівник правого сектору, після усіх «за» і «проти» вносить поправку, натякає виконувачу обов'язків головного лікаря районної лікарні Ігорю Васильовичу на те, що на останніх трудових зборах колективу медики скаржилися і на його персону.
За вас висловились, пам'ятаю прізвище Богдана, там, ну, ваші якби замісники, я так зрозумів, адміністрація, це декілька чоловік так само. А в основному весь колектив, який був присутній, висловлювався проти вас. То, то, тоді так само я вам задаю зустрічне питання. Як на вашу думку тоді такий факт?
Я перепрошую.
Тоді би ви так само мали би написати заяву і піти?
Я перепрошую.
Учасники антикорупційного комітету пропонують два шляхи подолання кризи. Перший – самим лікарям сісти за стіл перемовин. Якщо домовитись не вдасться, обіцяють прийти на допомогу.
Якщо я не помиляюся, центральна районна лікарня має який правовий статус? Це ж не приватна поліклініка, не приватний заклад медичний.
Це є державна установа.
Це є державна установа.
Так.
Тобто практика призначення чи просування вигідних людей комусь у державній установі, яка тим чи іншим способом підзвітна громаді цього міста, яку ми тут і делеговані представляти, оскільки ми є представники громадськості, є абсолютно обґрунтованою і законною.
Не менш цікавими були слухання головного архітектора нашого міста. Олександр Похило таки прийшов, щоправда, разом зі своїм сином, який, до речі, входить до депутатської земельної комісії.
Депутатська група має зараз займатися. Знайти підрядки по десять згідно аналізу, який ми провели, вісімдесят відсотків. Нас цікавить, якими критеріями керується орган місцевого самоврядування під назвою міськвиконком для видачі об'єктів комунального майна людям, які є безпосередньо працівниками даної установи.
Ну це ж не до мене питання.
Головного архітектора Олександра Похило запитали, що він зробив за роки свого господарництва, кому та за якими пріоритетами давав землі та місця для торгівлі, чому тим, хто продає пиво, дозвіл дають, а тим, хто хоче розмістити атракціони для наших дітей – ні.
Хіба не видається вам це дивним? Тобто хто ми такі є тут художня самодіяльність? Незаконності в частині архітектурних узгоджень щодо цих двох об'єктів.
Цікавило і те, як вдалося йому відчужити з резерву комунального майна в центральній частині міста місце під творчу майстерню.
Оскільки я членом Національної спілки архітекторів України, який згідно статуту цієї організації і інших нормативних документів має право займатися творчою діяльністю і отримувати приміщення, отримувати, отримувати приміщення для такої творчої, творчої діяльності. І це приміщення, про котре згадується, я отримував так само е, шляхом викупу, шляхом приймання участі в конкурсі.
Наболіло багато питань, кажуть антикорупціонери, та чи зуміє їхній комітет вплинути на законне вирішення бодай однієї проблеми? Адже ані міські, ані районні чиновники не сприймають створений на хвилі антимайдану антикорупційний комітет серйозно, адже на численні листи звернення та запити міські керманичі відповідати не поспішають. Через те уся робота представників громади їм самим нагадує народну самодіяльність. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Уже другий рік поспіль у нашому місті в час канікул стрийські школярі змагаються у спортивно-патріотичній грі «Джура». На станції юних натуралістів учнівська молодь Стрия протягом двох днів сперечалася у витривалості, силі та спритності. А ще демонструвала, як любить Україну. У кого це вдалося найкраще, далі у сюжеті. Головне завдання гри, як кажуть організатори, урізноманітнити літній відпочинок школярів, а ще навчити та виховати національно свідомих громадян. Тож перший день змагань вирішили присвятити саме цим аспектам. Оцінювали представлення рою, форму, лозунги та емблеми, знання народних звичаїв і традицій, історії УПА, січового стрілецтва і Збройних сил України та вміння марширувати.
Зав'язали, суддя пояснив, що зав'язали.
Сьогодні ж на восьмикласників чекали нові випробування – смуга перешкод, перетягування канату і медична підготовка.
Сьогодні день, який вимагає швидкості, спритності, енергії, координації, сконцентрованості, тому що траса така ніби легенька, але насправді вимагає вмінь і навиків. До боротьби готові? Так. Героям України!
Як правильно транспортувати потерпілого, швидко долати болото, вправно в'язати вузли, вміло стрибати і допомагати ближньому, проходити мишоловку і крокувати як козак. Першими спробували учні четвертої школи. Хлопці та дівчата зі своїм завданням справилися, хоча показали не найкращий результат. Переконують, висновки зі своїх помилок уже зробили. Побачили свої помилки?
Так. Так. Висновок такий, що треба займатися спортом.
Удвічі швидше подолали дистанцію діти восьмої школи. Кажуть, це завдяки злагодженим діям усіх без винятку представників команди. Щоправда, і у них виникли деякі труднощі. Найважче, як зізнаються, подужати мишоловку, особливо дівчатам.
Напевно, що естафета мишоловка. Тому що там просто ти повзеш, і тобі в лице трава, земля, все, що там може бути, різні комахи. І ти дівчина, і ти мусиш отаково повзти. Ну, от мені здається, що це було саме важче. Трошки ми ще на купинах, бо там теж по землі пригати. А так, здається, що все вдалося.
Організатори гри «Джура» раді, все пройшло на найвищому рівні.
На території цього табору може, цієї станції можна організовувати літні таборування, можна проводити цікаві ігри, але просто треба допомогу всіх небайдужих і бажаючих. Я вважаю, найбільше завдання тої гри, що це є нормальне, гарне, здорове, цікаве залучення дітей до літнього відпочинку.
Переможців гри оприлюднять у вівторок на подвір'ї четвертої школи. В цей день найкращих нагородять грамотами і кубками. Урочистості розпочнуться о десятій годині. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Професія коваля стала рідкістю, хоча оволодіти усіма тонкощами мистецтва по металу можна навіть у нашому місті. Спеціальний курс такої науки проходять учні восьмого училища. У колективі цього закладу й народилася ідея для наступної короткометражки. Старший майстер виробничого навчання Петро Винник, який виховує майбутніх ковалів ручного кування, запропонував відзняти відеоролик. Героєм цієї історії є студент, який не знає, що подарувати своїй матусі на день уродин. У пригоді йому стає майбутній фах. Хлопець разом з товаришем власноруч виготовляє ковану підставку під квіти. Автор кіно зумів спіймати вогняні іскри, передати міць, а водночас делікатну старанність, з якою учні виковали виріб. Фінал був яскравим, і посмішки творців, і сама підставка стали найдорожчим сюрпризом для мами. Відеопродукт оцінити зможете і ви одразу після випуску новин.
Безпосередньо була розробка проекту самого кованого виробу, тоді була робота в кузні. Безпосередньо, тобто відповідні зразу професії під час виробничого навчання. Тоді було завершення цього, цієї теми, коли вже учень, отримавши готовий вироб, був щасливий від того, що він зможе привітати свою маму.
Зручно і просто віднедавна на Т Р К «Лан» з'явився новий помічник. Тепер уже не потрібно вистоювати довжелезні черги, щоб оплатити за кабельне чи інтернет. Адже це можна зробити безпосередньо на місці за допомогою сучасного терміналу від Приватбанку. Про переваги цих послуг розповість Уляна Мовчан.
Час гроші. Для того, щоб ви не розкидувались своїми грошима, телерадіокомпанія «Лан» спільно з командою Приватбанку вирішила встановити сучасний термінал. Ті, що користуються послугами кабельного телебачення, раді. Кажуть, зручно, швидко та надійно.
Коли людина питається, чи можна заплатити в цьому терміналі, в приватбанківському, то говорю, що так, можна заплатити і кабельний, і інтернет. В користування як споживачів він вигідний, дуже вигідний, бо можна користуватися, можна навіть переглянути свій стан рахунку, можна платити, кажу, всі послуги, які надає банк, ви можете через той банк здійснити комунальні платежі.
Таких терміналів у Стрию уже більше п'ятнадцяти. Цей зручний та простий у користуванні. Якщо не маєш карточки банку, не проблема, мобільний телефон може її замінити. Потрібно лише ввести його номер. Через термінал кожен може здійснити біля ста п'ятдесяти операцій, оплата за комунальні послуги, поповнення рахунку, погашення кредиту. А вигідний такий пристрій не лише старшому поколінню, а й студентам. Тут можна оплатити за навчання, проживання у гуртожитку, послуги косметичних компаній, віртуальні ігри та навіть штрафи. По закінченню операції всі здійснені платежі залишаються у базі даних Приватбанку, а ви отримуєте чек.
Тепер вам не доведеться нудьгувати у довжелезних чергах. Достатньо лише прийти та за декілька хвилин здійснити потрібну вам оплату. У чому переваги та недоліки такого пристрою, ми запитали у керуючого стрийським відділенням Приватбанку Євгена Тиченка.
Вже види послуг. Вибиваємо всі, і за інтернет, і за... Мова йде за термінали, які фактично вже в дев'яноста випадках, в дев'яносто відсотків випадків заміняють наші відділення Приватбанку. Це вже свого роду міні-банк, і мінусів я практично там не бачу. Там одні плюси, тому що людина, яка користується терміналом, вона, по-перше, наближена до сучасних технологій, по-друге, їй не треба йти в касу і відстоювати черги, по-третє, вона мобільна у своїх рішеннях і в сплаті різного роду послуг, які їй диктує життя. Я недаремно тримаю таку картку, це картка Приватбанку. Насправді так, всі ці послуги доступні через нашу картку. Є такі речі, які можна зробити без картки. Якщо ви картки не маєте, можна авторизуватися тільки через мобільний телефон, допустимо, поповнити картку товариша, який там проживає в Києві. Так? Ви як третя особа поповнюєте цю картку. В такому випадку, якщо ви не маєте своєї, то ви авторизуєтеся через мобільний телефон. На мобільний телефон приходить смс-пароль, і по смс-паролю ви ходите вже в програмний комплекс і поповнюєте купюрами відповідну картку там, чи якийсь рахунок в іншому банку. Але, звичайно, зручніше і краще, і мобільніше, коли ця карта є, тому що всі операції, як так чи інакше, вони через цю карту робляться. Навіть той самий депозит, якщо ви не хочете йти в банк, ви можете відкрити за допомогою нашої карти, і це можна зробити також в терміналі. Я принагідно хотів би сказати, що дуже приємно, що ми співпрацюємо з вашою компанією, і, власне, в цій царині дуже вашим клієнтам, яких є багато, зручно буде користуватися цими терміналами. Один з них, до речі, стоїть в офісі Т Р К «Лан», тому що всі послуги, які надає компанія, вони також залиті в наші термінали. Це можна зробити тут же на терміналі, не, не відвідуючи відділення банку, починаючи там від сплати абонентської якоїсь плати, закінчуючи там підключенням, платою за підключення і за інші послуги компанії.
Працівники ж телекомпанії «Лан» обіцяють допомогти, якщо у вас виникла проблема у користуванні терміналом. Уляна Мовчан, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На цьому наш час вичерпано. Дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а, телефонуйте в редакцію чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Завтра Віра Яворська підсумує тиждень, а я прощаюся до понеділка. Добре вам відпочити. В суботу хмарно і невеликий дощ прогнозують синоптики. Температура повітря чотирнадцять-вісімнадцять тепла, вітер північно-західний п'ять-шість метрів за секунду.